Привіт! Ви на каналі Дем'ян Строка. І щось то зараз дивне стається. Так от я вже вернувся на два тижні після того, як я зняв відео про пасхалки з нового оновлення в Чікен Ган. Тепер я в Роблоксі. Да. Ігра називається Упс. Я провів тест по математиці. Я вже поняв, що буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Так, грати. Розділ перший, навірно. Так, я хочу знати, що буде. Ми в школі. Ми частинки. Окей, це вже це все на сьогодні. Перед тим, як покинути, я покажу ваші останні. Так, тільки не для тебе, Дем'ян. Тобі треба стояти лише після уроків. Мені треба, нам треба поговорити. Так, інші забирайте. Так, давайте глянемо. Так, я отой, що жовтий та шкірий. Так, якась дівчина забрала. Ще один хлопець з мотоциклом. Да, я замітив один. От і ще якийсь хлопець. Так, от цей жовтошкірий я. І клон того, що вже показував. Ото я сижу. Ох, чорт. Це може значить тільки одну річ. Я помилився знов. Правда, травма в нього. Що таке, вчителю? Ех, ти, ти, тобі не дуже добре за контроль. Ти помилився за вісімсот вісімдесят вісім раз. Гетко. Ох, я не дуже щасливий буде за це. Ой, як щось червоне. Подивися на саму контрольну. <coughs> Вибачте за кашель. Боже, будь ласка, не кажіть моїй мамі. Якщо не получу на наступному дванадцять, то ти не получиш. Це англійська. Я просто піду додому, поки, поки мама. А? Так, давай подивимося. Зайти в дім, що у нас є? Якісь геймпаси. Так, у нас школа. І далі я не можу. А! Так, от є коп. Поговорити з ним можна. Так, треба всі дванадцять кінцівок. Ну, добре, що нам можна зробити? Так, треба знайти шлях за тридцять секунд в, кос... в камін. Все, я кинув камін. Через двадцять чотири секунди прийде мама. Зірвати дом із Roblox. Я бомбу на школу скинути. Так, ти глянь. Мене але ти кровать, шкаф. Та нащо мені воно? Так как? Нащо воно так как? Так, зараз мама прийде. Ой. Щось ти посивіла. Що з тобою, тебе алопеція? Та нащо мені той що ікс два speed?
Так, поговорити. Ох, я відпочину на дивані трошечки після роботи. Так, мама хор... Добре. Так, я дивлюсь, думаю, що я хочу подивитися. Почекайте, а що це таке вогонь в кос- каміні? Так він же. м, Так це, це з Дем'ян двадцять три К? Якщо пише F, то, то це все. Та як він же мов? Вибач, Дем'ян, ну ти кинув свій контроль в в камін? Так, тому що мені все одно. Тиририт, стекс. Кі. Окей, що окей? Базука, звід? Звідки тебе таке право? Твій сам. Ну. Грати знов і я за донат. Я получив. Я вже відкрив бейдж. Так, знов це тириринь. Весь час було кнопку пропустити інтро. Я думаю, пропущу. Воно мені так не подобається. Так. А що вхідні двері не можу? А, все. Він просто баг був. Та я просто в коридорі. Так, що я ще можу зробити? Смив. Наша мені та, та кака потрібна? Так і закрий двері. Я вже бачу. Так, я. Так, я, я піду в спальню, тому що взяв, тому що в коридорі стомився все сидіти. За вісім секунд. Мам! В ванній кімнаті ці... Скоро, скоро капець. Я чую воду. І мама їде знов. Та ви- вибачте, за що там синка Пепа грає. Ну просто бабушка. Быстро вийшла додому. Вийшла додому, я сказав. Ох, добре бути вдома. А я піду в туалет. Що таке з тобою? В тебе ти вже хотіла на дивані, а тепер що? В туалет. Що це за шум? Я вам перекладаю. О Боже! НАТО літає, Закіна Римська імперія. Це мої контриболи. Тимчасово я. Мені все одне. Так, так, задонатити? Ні! І я затопив ванну кімнату. Походу, мамі, мамі погано після такого стало. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, сімдесят один. Це новий мем. Тінтіляки сімдесят, тінтіляки сімдесят. Так, що я можу? На що мені той метеор здався? Холодильник я не думаю.
Готувати? А, я нажимаю, ну, своїми іншими зап'ястями. Так, що я ще можу зробити? Взірвати школу. Кстати, розказуй про... А, це- Розказую про сімдесятин. Коротше, я вичитав конфлікт. Я зайшов на карту Європи тисяча сімсот дев'яносто третій рік шпора. Швейцарія не повністю була чисто об'єднана. Вона вже їде. І от в той момент, зараз, в той момент, ш- коли ж була така країна сімдесят на столиці Сіон. Ну, ви загуглите, нічого не вийде. Прапор такий ви. І от звідки той мем взяв, він це популярний. Так, ладно, мам. Так, так багато було сміття сьогодні. Не може бути гірше, по-вашому. Що за шум? Ем, я готую. І чо? Дем'ян, що ти робиш? Роблю вечерю. Ех, це чудово. Я дуже рада за тебе. Може, гарна вечеря буде. Бумага? Може, бумага? Це може значити. Що це значить? Маєш на увазі. Все. Мені срака. Дем'ян! Що ти робиш? Боже мой. Я, я говорив, готую вечерю. Ти зараз палиш на зім, тобі не срати. Це, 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 це. А, можливо. Ти наказаний. Боже. Не робіть так в жи- реальному житті. Що я не за- Що ти наробив? Ой. Цього не повинно було статись. Тут вісім хвилин. І вибух. А там і поліцейський. Так, Дем'ян, що це за шум? Поліцейському пофіг. Донатити ми більше не будемо. І знов плачеть. Тома. Яке?
Ну, може цим бути потихіше. Спальний перед. Ти наш мені домик взорвати? Так, що я ще можу зробити з тестом? Так, це що? Комп'ютер запихнути листочок? Для чого? Для чого мені листочок був? Так, цей сигналізатор є. Да нащо мені ікс два speed? Міміт. Да я не нажимав! <laughs> Ось бісквіц. Мене викинуло. І ще, і ще мультик новий почався. Я не думаю, що ви чуєте. Ну, той, ну той тупий інтернет. Тухло, тухло, тухлорилий. Господи, що за я слово видумав тільки що? А, а, Быстро виключився. Що це за королева? Якісь собаки. Так от, я тут, я вже засунув комп'ютер. Ой, прикольна кровать. King size. Королівський розмір для, для ліжка. А в моїй кімнаті чомусь бомба стоїть. А в маминій ні. Ну і тут <laughs> я, я не буду куплятися. У мене ноль робоксів. Понимаєте? І підлагою трошечки. А можна просто з дому вийти? Ні. Привіт, мам. Так, боже, не буду читати. Ой, окей, ну тільки я думаю. Думаю, що комп'ютер завантажиться. Ну, мама має програму для редагування. Я тут заскріню. Я тут заскрінив, хочу цей тест. А, тут я вже не получиться мені. Як мені друкувати? Я думаю, це кнопка. А тут там мама зайде, наскільки я поняв. Ох, щось тут стається. Ха-ха.
Друкується, давай! Ой, я бачу. Давай. Зараз мама вривається. Як. О боже, привіт, мам. Що ти тут робиш в моїй кімнаті? Та нічого, нічого поганого на цей раз. Ні, я просто хотів тебе здивувати. Я пройшов свій контрольну, глянь. Правда? Це дивовижно, дай мені подивитись. Боже. Чудово прям. Дякую. Мама цього не замітила. Хороша кінцівка. Не донатити? Ні. Ну-ка. Да блін, забувся запис призупинити. Мабуть, це не трохи довше тепер. Ой, це. Я не знаю, що я ще можу зробити. Я в шредер закину. Нащо мені той метеор? Хоча, мам. Ма, у мене є собака. Я може потім її згодую. <laughs> Мама продовжує їхати. Цунамі є. Поэтому я дуже втомилась. Ну там чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім милів. Я, я роботи хватить кричати. Девочка, ой, треба пошредити їх. Пошредувати. Так, йде, йде. Так, багато говорить, що це слово значить. Ого, ну ти нічого. М? М? О, чого це не працює? Мені достатньо вже. Тільки в неї бита і базука ви. Мені треба вентилювати свій, свою злість. Вибачте всім. А чого?